Вітаю. Сьогодні у нас чотирнадцяте. Ага. Вибачаюсь, давно не знімав прямі трансляції. Сьогодні у нас чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Київ. Перший сніг. Бачите, який сніжок вип-, випав у нас. Нарешті прийде справжня зима. Звісно, зараз у нас не дуже гарно, так як постійно вимикають світло після чергових обстрілів Рашки. Приходиться сидіти в тем-, темряві, ну, що зробиш. Все ми, українці, переживемо. Також обов'язково переможемо Рашку. Отака у нас погода. Сьогодні, бачите, сніжок. Сподіваюсь, цього року, можливо, закінчиться ця війна. Дуже б хотілося, щоб новий рік у нас, українців, настав мирним. Побачимо, поживемо. Ну, така у нас погода. Сніжок іде. На вулиці похолодало, звісно. Але нічого. Зараз людей дуже менше, ніж раніше на вулиці. Багато людей повиїжджали з країни. Також молоді хлопці, та й не тільки молоді хлопці і дівчата знаходяться в ВСУ. Звісно, Київ став більш, ну, як це слово, мен-, багато переселенців у нас. Ну що, не будемо політики, а трошки походимо і подивимось, як сніжок падає. Я вже забув, як вихо-, за-, <laughs> як починати прямі трансляції. Дуже давно я не знімав відео. Ну все. Так що вітаю киян і гостей нашого міста з першим снігом. Bye-bye, до побачення. Тепер як зупинити її? <laughs> Не пам'ятаю, отак, мабуть. Це ж ну,